Ну, але якраз на ту е, тему, е, на тему полювання. Коли відкритий сезон, правда, крім неділі і свят, суботу, або в такі дні справжні мисливці збираються на полювання. Приїхавши в ліс на місце дислокації, вони сідають на Полянського і починають бесідіна. Порадившись порадою, кому засідати, мисливці з кориком розійшлися по номерам. Сиджу навкруги ні душі, сонечко і теплий вітерець гладить мого лисака. А засів я ще в нескочен, нескошену пшеничку, витягнув свого стрілецького, сперся на берізка, чатую. Чекав я на своєму посту довго, з мого поля не могло нічого сховатись, літали шпаки, метелькові, комарницькі, сороки. Ну, а дичини, ну, якби виздихали, немає нема. В житті голод, мало-помалу свіже карпатське лісове повітря зробило свою справу. Мене звалив сонич. Сплю і сниться моя люба дружина. На обід готує, готує криля, додає гриба Капустинського і в міру Солоненка. А мені під ніс показує дульнявку. Ще трохи спав я набоковим, ковтаючи слину, поки не збудився від Корчинських в животі. Але що це просто на мою скромну фігуру метрів тридцять пре на мене один, два, три, чотири, п'ять, шість диких вчительок. А спереду Січак, їх директор. Перестрашений, сконфужений і помірно з того, з якою швидкістю до мене наближаються свині, я спочатку не зрозумів, хто на кого полює. Не полює, я на звіри, звіра чи звірина на мене. Оговтавшись криком, хлопці наших б'ють, я відкрив вогонь по противнику. Мене відразу підтримали мої колеги. Бах, бах, тарабах, в лісі чуть не війна. А противник все пре і пре. Голова моя вже сіданич, а свинота суне і суне, та все в мій бік. Не знаю, звідки в мене взялися сили, але я від, кажу, від душі вам скажу, що я в житті не бігав так, лечу через лози, а в голові думкін: свиня є свиня, втікну чи ні. Сижу, оглядаюсь, дерева лише миготять, один другий пробігло повз мене, третє не вспіло. Я лежу, в одному місці оці Черняк, в другому Чернянський, а в голові Громик.
Через деякий час я відійшов, подивився Косачевичем вправо, вліво, якісь пасовиська і лише три дерева. Як я не, вмі... не обминув берізка, я не знаю. Почали сходитися мої товариші по полюванню, помогли мене прийти до тями, поскидали світрака, розложились на Полянському, повсідали, звиняли суму хто Солоненка, хто когута, хто паляницю, повиймали пшеничку стрілецького, нали, налили в чаркіна і випили за удачне полювання. Добре підкріпившись Набоковим, ми пішли додому.